Привіт, мої любі господинки! Вітаю вас на каналі Золоті Рецепти Наталії Власової. Натисніть підписатись, затім на дзвіночок, виберіть усі, і так ви будете отримувати самі нові рецепти. А сьогодні підготувала для вас добірку рецептів смачних та красивих закусок. Для початку приготуємо цікаві та смачні мідії з чорносливу. Одне яйце відварюємо після закипання 8-10 хвилин. Далі 40 г плавленого ковбасного копченого сиру натираємо на мілкій терці. Також тремо і наше зварене яйце. Сюди додаємо 2-3 чайних ложки з гіркою майонезу та перемішуємо. Чим жирніший майонез, тим буде смачніше. Чорнослив без кісточки, в мене 10 штучок, заливаємо окропом та залишаємо на 2-3 хвилинки. Воду зливаємо, чорнослив кладемо на тарілочку та розкриваємо його, розрізаючи збоку. На одну половинку ложечкою накладаємо нашу начинку, другою половинкою чорнослива накриваємо її. Ось так швиденько та зовсім не складно ми приготували з вами мідії з чорносливу. Вони дуже добре смакують з келихом хорошого доброго вина. Далі пропоную вашій увазі рецепт закуски шикарної не лише на вигляд, але й на смак. Беремо 5 скибочок бородинського хлібу і вирізаємо з них кружечки та робимо гріночки, підсушуючи їх у духовці. Половинку апельсина миємо, чистимо від шкірочки та ріжемо на маленькі кубики. Яблучко так само чистимо та ріжемо. Добре, щоб яблучко мало трішки кислинку, було кисловатим. Саме так воно буде смачніше.
Одне зварене вкруту яйце, половинка маленької червоної цибульки, 2 філейки оселедця також ріжемо на кубики та все змішуємо. Додаємо 1 чайну ложечку гірчиці, 1 чайну ложечку лимонного соку. Вмішуємо вершкове масло 50 г, воно має бути м'яким, але не розтопленим. Додаємо сіль та перець за смаком та ставимо наш тартар у холодильник на 30 хвилин. З половинки апельсину, що в нас залишилось, робимо чіпси. Нарізаємо апельсин тоненькими слайсами. Духовку розігріваємо до 120 градусів і запікаємо апельсин на пергаментному папері до 15 хвилин. З готового тартару формуємо половинки кульок та викладаємо їх на гріночки. На кульку викладаємо чіпсу з апельсину та прикрашаємо кропом. Готувати не складно, але виходить дуже гарно і цікавий смак. Цікаво, а ви пам'ятаєте цю легендарну закуску з 90-х, яка була практично на кожному столі? 10 невеличких картоплинок чистимо та відварюємо, робимо пюре. Беремо сосиски, у мене коротенькі дитячі, 8 штучок, також потрібен вафельний корж. На вафлю намащуємо пюре тепленьким, так вафля скорше стане м'якою. На краєчок викладаємо сосиски та скручуємо рулетик та розрізаємо.
Робимо кляр, 2 яйця, солимо та перчимо за смаком. Збиваємо виделкою. Обмочуємо наші рулетики в клярі та обсмажуємо з обох сторін. Другий варіант начинки – це м'ясний фарш. 300 г фаршу солимо та перчимо за смаком. Один зубочок чеснику тремо у фарш. 1/4 частинку цибульки також натираємо та добре все перемішуємо. Вафельний корж з однієї сторони я злегка змочила мокрими руками, а на іншу сторону викладаємо фарш, скручуємо у рулетик та нарізаємо. Готуємо такий ж самий кляр, як і до рулетиків з сосискою, та обсмажуємо з обох сторін. З такої кількості інгредієнтів, як я вказую під цим відео нижче, у вас вийде 3 рулетика з сосискою та 2 рулетика з м'ясним фаршем. Мені здається, що понад 20 років тому такі закуски були майже на кожному святковому столі. Ну, у своїх родичів та батьків друзів я їх точно бачила. А така подача салату шуба точно не залишиться без уваги. Два невеличких бурячка, дві картопельки та одну моркву відварюємо до повної готовності. Одну невеличку червону цибульку тоненько нарізаємо півколечками, заливаємо окропом та залишаємо на 15-20 хвилин.
Зливаємо воду, змішуємо 1 столову ложку лимонного соку, 0,25 чайної ложечки солі та пів дрібки цукру. Та 1 столову ложку оливкової або соняшникової олії, яку вже ви любите. Перемішуємо, додаємо це до цибульки, ще раз добре перемішуємо та відправляємо до холодильника мінімум на 1 годину. Вже відварений бурячок нарізаємо слайсами. Я це роблю ножичком для очистки овочів, досить добре виходить. Моркву, картопельку та бурячок, який в нас залишився, натираємо на терці. На лист фольги застеляємо харчову плівку, викладаємо слайси з буряка у 3 ряди. Далі викладаємо тертий буряк, розподіляємо, додаємо майонез. Зверху даємо картопельку і знову змащуємо майонезом. Далі додаємо морквочку і знову добре змащуємо майонезом. Далі 2 листочка салату та шматочок оселедця можна замінити на червону рибку, якщо ви любите. Зверху викладаємо мариновану цибульку.
Обережно помаленьку скручуємо рол. Признаюсь вам, що я ніколи раніше їх не скручувала і думала, що це дуже складно, але вийшло досить легко. Наш шуборол відправляємо у холодильник на 1,5-2 годинки. Нарізаємо на рівномірні шматочки та гарненько прикрашаємо. Беремо майонез, також я взяла тертий варений жовток та трішки кропу. З такої кількості продуктів у мене вийшло 2 рола. Шуба в такій подачі виглядає дуже ефектно та точно здивує ваших гостей. Дуже гарно дивиться, коли подається з іншими закусками, рецепти яких я вам прикріпляю. Як вам така шуба? Поділіться зі мною в своїх коментарях. А якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайку, давайте дружити і далі разом готувати українською та з любов'ю.